Добрый день, дорогие зрители! Приветствую на канале общественной организации «Молодежное телевидение ФСТВ». С вами ведущая Оксана Поляничкина. Этот выпуск мы решили посвятить детскому творчеству. Как я уже говорила в одном из предыдущих выпусков, одно из направлений деятельности нашей общественной организации – Школа журналистики ФСТВ. Этот проект успешно работает с две тысячи девятнадцатого года под руководством члена эн эс жэ у Леонида Гапеева. В школе журналистики школьники бесплатно учились медиаграмотности, основам публицистики, искусству телеведущих и многому другому. За это время наши талантливые участники написали много статей для газеты «Славянка» и отсняли интересные видеосюжеты, часть из которых я могу сейчас вам показать.
Вітаю! В ефірі програма «Досвітні вогні», ведуча Владислава Сокальська. Зараз прочитаю сучасне вітання Лесі Українки. Без гаджета. Мотивуючий вірш сучасного автора, члена Ен Же С У Леоніда Гапєєва на тему життя і творчості Лесі Українки та сучасних реалій життя. Досвітні вогні звільнять думи сумні. Якщо весь час нам у сумнівах жити, то будемо себе постійно ми корити. Про що ж тоді нам далі говорити? Ніч темна людей всіх потомлених скрила під чорні широкі крила. Реальність така, хоч ми згодні чи ні, бо всі спочивають в ілюзії сні. Всіх байдуже ніч покорила. Хто спить чи не спить, вже скорився темній силі. Хто в гаджеті був, тому ігри ці милі, в кого сон милий тіка. Без світла й смартфона темнота тяжка. Пограти немає вже сили. Щасливий, хто сни має милі. А в гаджеті теж уже спить, як в могилі. Від ігор тих доля така. Без світла дрімає й німіє рука. Замість гри привиді душу гнітили.
Повстати дитина не мала вже сили. Зненацька проміння ясне від сну пробудило одне. Досвітні огні засвітили. Навіщо ж вони це зробили? Досвітні вогні переможні, урочі, прорізали темряву ночі. Ще гаджетів ігри всі сплять, досвітні огні вже горять. То святіть їх, медики, в руки робочі, щоб діти не грали щоночі. Вставай, хто живий, в кого думка повстала, година звільнитись настала. Без гаджету трохи прожити, від ігор усіх відпочити. Немає електрики в хаті? Досвітні вогні тим багаті, бо там, де вони, реальна є природа. Подихати свіжим повітрям завжди є нагода. Настав час вогні змалювати, без гаджету з ліжка вставати. Не бійся досвітньої тиї мли, досвітній вогонь у думці запали. Коли ще зоря не заграла, бо з гаджетом все ти програла. Зараз вийди у садок, погуляй, про колишні ігри в телефоні заспівай. Природа України, чим тобі не рай? Про Лесю Українку вдячно ти згадай. Хтось нарікатиме, мовляв, навіщо здалися досвітні ті вогні? Проміння світла та життя без гаджетів звільнять думи сумні.
Всім привіт! З вами Янина Горловська. Це мої найулюбленіші книжки. Дякую видавництву «Ранок».
Привіт, я Кирил, я би хотів би вам зачитати свого листа до Бога. Одного разу, коли я спішив на урок сольфеджіо, залишалися лічені хвилини, я би міг би запізнитися. Я був дуже далеко від, від місця. Коли я помолився, я подивився на годинник і побачив повідомлення від вчительки. Вона сказала, що уроку сольфеджіо не буде. І тому я вірю в Бога.
Я, я написав лист до Бога, а Кирило мені допоможе цього прочитати.
Боже, дякую тобі за те, що зберіг нас. Одного разу, коли я зі шкільними друзями були на прогулянці, ми планували опуститись у підвал. Ми думали, що там є тварюки та великі щури. Коли ми з капітанами і Охоронці ми спускалися вниз, я почав, я почав молитися із, із закритими очима, закритими очима. І Бог нам дав щит. Нічого страшного з нами не трапилося. Слава Богу.
Мене звати Влад, і я написав лист до Бога. Лист до Бога. Я дуже люблю Бога, він мені допомагає в школі, на футболі. Ми до Бога молимося, віддаємо пошану, любимо. Бог ще, окрім З С У, нам допомагає у війні. Висновок: Бог на першому місці.
Я Тимур, я написав лист до Бога. Дорогий Боже, я дуже тебе люблю. Дякую, що ти допомагаєш долати ці труднощі у моєму житті. Та ще я дякую тобі, що ти прислав саме у цю родину. Я приходжу у храм кожної неділі, щоб віддати тобі пошану. Дякую тобі, Боже, що ти створив ці вісім мільярдів людей, які обов'язково будуть відвідувати храм.
Любий Боже, я хочу подякувати за все і за всіх. Хочу подякувати за допомогу у навчанні, за те, що ти відкрив мені очі на тих людей, які мені були не потрібні. Але велика подяка за тих людей, які ходять зі мною до церкви. Ще хочу тебе попросити перемоги та миру з великою любов'ю та повагою, Марина.
Видео создано для конкурса школьной журналистики «Проба пера» от молодежного телевидения ФЕСТ-ТВ. Добрый день, уважаемые члены жюри. Меня зовут Елизавета Щербакова, я ученица десятого А класса Харьковской сто тридцать шестой школы имени Говоруненко. Моя мечта стать профессиональным журналистом, поэтому я участвую в этом конкурсе. Для конкурса я выбрала тему «Профессия журналист», о которой вам расскажу. Вопрос о выборе профессии никого не может оставить равнодушным. Он в большей или меньшей степени касается каждого из нас. Будущим выпускникам нелегко определить свой дальнейший путь. Некоторые легкомысленно поступают в институт просто так, не задумываясь над тем, нравится ли им профессия, которую они выбрали, или нет. Думая, что главное – это иметь высшее образование. Некоторые выбирают профессии, которые актуальны на данный момент, но большинство из них даже не до конца понимают, чем они будут заниматься. На выбор профессии влияют многие люди – родители, друзья, знакомые. Они стараются помочь определиться в выборе. Они твердят, что главное в работе – это финансовый доход, а другие твердят, что это чувство удовлетворенности от того, чем ты будешь заниматься. Мне кажется, что невозможно чувствовать себя полноценным в мире, если не будешь получать удовлетворение от своих трудов. Работа не должна быть в тягость, как ежедневная кабала.
В наше время в мире существует около сорока тысяч различных профессий, но выбрать любимое дело очень сложно. Для того, чтобы заниматься тем, что тебе, что тебе нравится, необходимо учитывать немало факторов: способности, умения и знания. Поэтому, выбирая дело своей жизни, выпускники, выпускники должны учитывать это и выбирать профессию так, чтобы потом работать в будущем по назначению. Рассмотрев э, множество разнообразных вариантов, меня заинтересовала профессия журналиста. Я считаю то, что это очень достойная профессия, которая позволяет э, людям э, всесторонне развиваться и делать этот мир немножечко лучше. Всегда были те, которые путешеств... э, журналисты, которые путешествовали и рассказывали другим о том, что увидели, узнали. Их называли еще странниками или путешественниками. В настоящее время профессия журналиста очень популярна, но не все могут реализоваться в ней, так как она требует большой работы, умения находить и анализировать информацию, грамотно и интересно представлять ее не только устно, но и письменно, умение красиво и правильно говорить. Эта профессия очень разнообразна. Журналисты пытаются проанализировать, что происходит в мире, и донести это людям просто, понятно и доступно, что не всегда легко сделать. Также в этой профессии меня привлекает возможность путешествовать и встречаться со многими интересными личностями. На этом все. Спасибо за внимание.
Всем привет, меня зовут Полина. Я староста проекта школы журналистики ФЭСТ-ТВ от молодежного телевидения ФЭСТ-ТВ и авторского кружка журналистики «Точка зрения», автор серии публикаций в нескольких газетах. Я хочу поблагодарить всех лекторов проекта и лично руководителей проекта президента ФЭСТ-ТВ Александра Васильцова и члена Союза журналистов Украины Леонида Гапеева за возможность бесплатного изучения журналистики для школьников. Мне жаль, что обучение заканчивается и мы покидаем этот проект. В школе журналистики ФЭСТ-ТВ мне было очень интересно. Я развила свои лидерские качества, открыла новые возможности, узнала много нового о журналистике и права, приобрела новых друзей. Школа журналистики – это очень круто. Рекомендую всем школьникам записаться туда в следующем году. Я настаиваю, чтобы вы записались на кружок по журналистике. Там всегда очень весело, круто. Берите своих друзей и приходите вместе. Всем удачи! Слава Украине!
Вітаю! Мене звати Анастасія Кисіль. Я учениця школи журналістики від молодіжного телебачення ФЕСТ-ТВ і авторського гуртка «Точка зору». Хочу подякувати усім вчителям за атмосферні заняття, за цікаві та зрозумілі лекції. На цих лекціях я дізналася дуже багато того, що я навіть не уявляла. Якщо ви цікавитеся журналістикою, то приєднуйтесь до нас. Це того варто.
Вітаю всіх! Мене звати Саміра, і я учениця школи журналістики ФЕСТ-ТВ від молодіжного телебачення ФЕСТ-ТВ та авторського гуртка журналістики «Точка зору». Я хочу подякувати всім-всім лекторам школи журналістики за цікаві та пізнавальні знання, які я отримала. На цих заняттях я навчилася основам журналістики та змогла відчути себе у ролі телеведучої та журналістки. Було прям дуже-дуже цікаво. Також мене навчили писати цікаві статті, які точно колись знадобляться. Наприклад, при зацікавленні людей в соцмережах чи тощо. На наших заняттях у справжньому діалозі поколінь ми можемо спілкуватися та творчо розвиватися у різних напрямках. І це все було під керівництвом Леоніда Володимировича та Олександра Васильовича. Велике вам дякую! Ви справді можете цікаво преподнести матеріал, та весь час ми вивчали щось нове. Це було фантастично. Школа журналістики – це дуже цікаво. Чисто від себе раджу всім записатися та приєднатися до нас. З нами ви можете поринути у світ української літератури та журналістики.
Ось зараз ти підеш, зачиниться дім, і стихнуть твої сліди. Ще хвильку, півхвильки лишися у нім, очима прошу, не йди. І вітер на дворі, і вечір, мов крук, і перші уже холоди. Чого ж тобі йти від тепла моїх рук? Очима прошу, не йди. Шукаю причину, аби зупинить. То чаю подам, то води, укотре заходжусь каву варить. Очима прошу, не йди. Сама запросила, простила усе, так зливу прощають сади. Люблю і любила, все інше пусте. Очима прошу, не йди. І знаю, лишишся сьорбнема вини. Занадто солодкі меди. Кажу, уже пізно, пора, позвони. Очима прошу, не йди.
Сейчас вы посмотрели видеосюжеты, которые я отобрала для этого выпуска. Все остальные видео вы можете посмотреть на авторском YouTube-канале моего коллеги Леонида Гапеева «Счастье творчести». Большинство видеосюжетов публикуются с рабочего места преподавателя от первого лица, без обработки, чтобы показать личным примером участникам, как можно снимать видео самому без наличия программ и оборудования. По режиссерской задумке, таким образом вы можете ощутить эффект присутствия на вебинаре. Ссылка на его канал будет в описании к выпуску. И напоследок мне бы хотелось поблагодарить всех наших партнеров за поддержку нашей организации детского творчества. Отдельная благодарность всем нашим зрителям. Благодаря вашей поддержке детское творчество процветает, несмотря на войну, ведь война не помеха эмоциям. С вами была ведущая Оксана Поляничкина и канал ФСТВ. Оставайтесь с нами.